Так, всім привіт, Opel Combo. Коротше, сьогодні він тут захандрив. Почав я шукати, що таке. Батько каже, що горить запалювання, все горить і нічого не заводиться. І виключити запалювання не можна. Коротше, щось із контактною групою було. Я почав шукати, що не так. Зламалася оця кінчик на оцій фігні, на личинці, на замку запалювання. Та й прийшлося розбирати. Так, коротше, щоб розібрати, треба зверху цю кришку зняти для початку. Вона знімається тут на двох защолках. І отут пази, тобто воно стоїть ось так. Треба вверх дюрнути. Коротше, тут які є ці, підривається вверх. Тоді ось ця штука відтягується. Оцей рычажок регулювання, відкручується болт, потім він назад закручується. Тоді зверху ось так воно стоїть. Зверху два болтика і знизу один. І тоді ця штука знімається донизу. Потім по контактній групі. Щоб зняти оцю фішку, треба витягнути оцей синій фіксатор, тоді воно відкривається. Бо воно ось так буде. Тоді можна зняти. Щоб зняти контактну групу, треба витягнути весь ту серцевину замок, бо тут штирьок торчить, а контактна група знімається донизу. Ось контактна група. І ось цей штир зламаний. От в чому проблема. Коротше, зламалося воно, включено на провороті запалювання, ну, коротше, на старті, положення пуск. І відщолкнуло відповідно назад положення запалювання включене і горіло запалювання. Крутили ключом туди-сюди, поки не подрали ось тут контактну групу, бо обломок трошки такий був. Ось так воно нерівний обломок, і воно царапало, трошки підтерло тут. Я розібрав контактну групу ось тут. Для початку дивлюся, такі защулки витягнулися тут доріжки.
Доріжки такі. І побачив, що кручу ключом, а ці доріжки не соваються. Та й поняв, що щось далі. Я думав, отут зламалося щось. В самій контактній групі. Але ніфіга, зламалося самий замок. Бо ця штука то 300 гривень, а там дофіга стоїть. Ну ось таке. Там навіть каталожний номер десь є. Та й не знаю. О, ще як витягнути замок. Щоб витягнути замок, потрібно, ось тут є вусик один і такий самий знизу. Витягується по ці дворники, і там є ось така штука. Дирочка. Дирочка така там є, через яку треба нажати на ось оцей рычажок, щоб витягнути личинку. Вона ним защолкується. Ось таке, бо інакше ніяк не витягнеш. Так, ладно. Така штука. Зараз запхаю цей замок назад, напевно. Спробую. Та й не знаю, як його купувати. Якби оцю тільки можна було купити самого носика. Не знаю, будемо шукати. Так, ладно, ось така штука, що було. Не знаю, наскільки тут все видно. Ну, ось такий проблема була. Батько сказав, що щось замкнуло, горить. А насправді всього-навсього зламалася ота штучка.